Кликати і шукати Ісуса. Роздуми над Божим Словом на четвер восьмого звичайного тижня. Рік другий. Того часу Ісус зі своїми учнями і великим натовпом виходив з Єрихона, а син Тимея, Вартимей, сліпий жебрак, сидів край дороги. Почувши, що це Ісус Назарянин, він почав кричати, гукаючи: «Сину Давида, Ісусе, помилуй мене!» І багато погрожували йому, щоби замовк, та він ще дужче кричав: «Сину Давида, помилуй мене!» А Ісус, стоячи на місці, сказав: «Покличте його». Вони закликали сліпця і сказали йому: «Відваги, вставай, він кличе тебе». Той скинув свого плаща, підскочив і прийшов до Ісуса. І у відповідь Ісус промовив до нього: «Що ти хочеш, щоб я зробив для тебе?» Сліпий відказав йому: «Равуні, щоб я прозрів». Ісус же сказав йому: «Іди, віра твоя спасла тебе». І він відразу прозрів і пішов дорогою за ним. Коли двоє людей загубили одне одного, наприклад, у великому місті серед галасливої юрби, то знайтися їм непросто, навіть якщо вони мають мобільні телефони. Тоді найкращим буде домовитися, щоб один із тих, хто загубився, почекав на якомусь примітному місці, наприклад, біля фонтану, пам'ятника чи поруч із яскравим рекламним плакатом, а інший має шукати вже оцей орієнтир. Коли сліпий Вартимей починає кликати «Сину Давида, Ісусе, помилуй мене», то здається, що Ісус діє саме за цією логікою. Ісус, стоячи на місці, сказав: «Покличте Його». Ісус дуже уважно і трепетно ставиться до того, коли ми кличемо Його на ім'я. Він дуже хоче, щоб ми не загубили Його серед шуму нашої буденності. Він стоїть і чекає на нас, поки ми не прийдемо до Нього. Коли ж ми Його покликали, то повинні шукати знаків Його присутності в нашому житті, бути уважними до того, як Він проявляє свою любов до нас чи до наших близьких. Якщо ти Його покликав, будь певний, Він чекає, щоб ти Його знайшов.
Підійти до нього значить виявити смирення перед ним. Вартимей називає його сином Давида, тобто визнає його царську владу. Відтак він може лише просити Господа про можливість підійти до нього і сподіватися на милість, що цар його покличе. Ісус Христос проявляє милість до Вартимея, кажучи, щоб той наблизився. Можливо, саме тому Східна Церква прийняла молитву сліпого Вартимея як основу Ісусової молитви. Вона нагадує нам три головні речі, які ми легко забуваємо, коли молимось. Перше. Ми перед Господом завжди є тільки жебраками Його благодатей. Ми не маємо нічого такого, що саме по собі могло б заслужити визнання Богом нас як гідних спілкуватися з Ним. Проте Він перший виявляє нам свою милість. Оскільки Він є Бог, а отже Його любов досконала, то Він завжди і фактично безумовно уділяє нам своєї милості. Через те, що ми їх отримуємо завжди, вони не перестають бути милостями, а ми не перестаємо бути жебраками Його благодатей. Ми просто звикаємо до того, що Господь нібито повинен давати нам свої милості, і забуваємо, що насправді ми нічого з цього не заслужили, що всьому доброму в нас ми завдячуємо Богові, а самі від себе здатні тільки чинити зло. І це забування підштовхує нас у небезпечну гординю в стосунках з Богом. Молитва ж Вартимея допомагає знову і знову усвідомлювати велике милосердя Бога і нашу власну порожнечу. Друге, ім'я Ісуса, значення якого Бог спасає. Якщо ми вимовляємо Його у вірі та з надією, це змушує Ісуса зупинитися і слухати, про що ми Його просимо. Третє, чого нас вчить цей сліпець, коли ми просимо про щось у молитві, нам треба бути з одного боку наполегливими в цьому проханні, як Вартимей, але одночасно треба вміти чекати і прийняти те, що Господь може або не відразу відгукнутися на наше прохання, або взагалі не схотіти нам дати того, про що ми конкретно просили, хоча, напевно, дасть нам те, що потрібне для спасіння.
Більш спасенним для нас є не отримувати всього, про що просимо, відразу, але зберігати надію та уповання на Господа, що Він напевно знає, що, як і коли зробити для нас. Від нас же Він очікує довіри. Ісусе, Сину Давида, помилуй мене грішного.